Як відомо, комп'ютер – це обчислювальний пристрій. І сьогодні спробуємо використати його за прямим призначенням для виконання розрахунків у задачах. Ми вже пробували виконувати обчислення у наших програмах на основі тих даних, які отримуємо від користувача. Нагадую, що дуже важливо враховувати формат даних, адже для комп'ютера всі введені з клавіатури відомості є текстом. Тож, якщо потрібно виконати розрахунки, варто перетворити ці дані на числа – цілі або дробові. Над цими числами можна виконувати різні дії. Основні арифметичні операції Python відомі з математики: додати, відняти, помножити, поділити, піднести до степеня, що позначається двома зірочками. А от наступні дві не мають безпосередніх аналогів в математиці, але в інформатиці ми з ними будемо стикатись ну дуже багато. Це ціла частка від ділення та остача. Коли ми ділимо одне число на інше, наприклад, двадцять сім на чотири, то отримуємо шість цілих, це частка, та остача три. Спробуємо розв'язати дуже практичну задачу, з якою ви стикаєтесь щодня. Отож, учень виконував домашнє завдання дві години. Але, звісно, не весь цей час він витратив на виконання завдань. Спочатку він чухав потилицю і дивився у вікно. Потім шукав гумку, щоб стерти карикатуру на товариша, яку перед тим намалював. А от решту часу він перекладав англійські слова, кожне з яких зайняло п'ять хвилин. Питання. Скільки слів встиг перекласти учень? Ми збираємось розв'язати цю задачу за допомогою комп'ютера, який хоч і є обчислювальним пристроєм, насправді це не дуже розумний пристрій, бо сам по собі він нічого не порахує. Для того, щоб передати цю задачу на розв'язання комп'ютеру, нам доведеться повідомити деякі вхідні дані за допомогою пристроїв введення інформації, у нашому випадку з клавіатури, надати процесору вказівки стосовно виконання операцій, тобто написати програму, а тоді очікувати результати на пристрої виведення, тобто моніторі. Ми знаємо, що процесор вміє працювати лише з нуликами та одиничками. Тож середовище програмування, з одного боку, надає нам з вами можливість користуватись достатньо зручними командами, схожими на слова англійської мови, а з іншого боку, виконує своєрідний переклад цих команд на мову, зрозумілу для процесора, тобто на нулики та одинички. Цей процес називається компіляцією, і він відбувається щоразу, коли ми запускаємо написану програму на виконання. Таким чином, програміст розробляє алгоритм та пише програму певною мовою програмування. Далі компілятор перекладає її на машинний код нуликів та одиничок, після чого процесор виконує надані вказівки та видає результат відповідно до цих команд.
У нашому випадку вхідними даними для введення з клавіатури будуть кількості хвилин, витрачені на чухання потилиці, малювання та витирання карикатури. А вихідними даними, які ми очікуємо побачити в результаті, відповідь на поставлене питання, тобто кількість слів, які учень переклав. Наприклад, якщо із двох годин учень намарно витратив десять, двадцять п'ять та вісім хвилин відповідно на чухання потилиці, малювання та витирання карикатури, то він встигне перекласти п'ятнадцять слів. Адже якщо від двох годин відняти витрачений намарно час, то залишиться сімдесят сім хвилин. А якщо на кожне слово учень витратив по п'ять хвилин, то він встиг перекласти п'ятнадцять цілих чотири десятих слова. Але оскільки неможливо перекласти нуль цілих чотири десятих слова, то відповіддю на поставлене питання є п'ятнадцять, ціла частина від ділення. Пригадайте, як вона позначається у мові Python. Отже, сформулюємо математичні формули розв'язання задачі. Нехай дано числа x, y, z, до речі, вони будуть цілими числами у нашій програмі. Змінна k нехай позначає кількість часу, що залишився на переклад. Змінна s – кількість слів, які вдалося перекласти. І це ціла частина ділення k на п'ять, що записується подвійним діленням. Отже, напишемо програму. Спочатку оформимо вхідні дані. Це будуть цілі числа x, y та z. Далі обчислимо k, скільки хвилин залишилось на переклад слів. І нарешті s. Це кількість перекладених слів. Ціла частина від ділення k на п'ять. І виводимо результат.
Зберігаємо програму і запускаємо її на виконання. Спробуємо перевірити з тими даними, котрі нам вже відомі. Результат перекладено п'ятнадцять слів, так, як ми й очікували. В принципі, важливо перевіряти не один приклад, а кілька. Але про те, як складати тестові дані, поговоримо іншим разом. Ще одна задачка, нехай не дуже практична, зате смачна. Якщо на одну шальку терезів посадити Даринку, яка важить D кілограмів, і Наталю, яка важить на п'ять кілограмів більше, а на іншу шальку насипати К кілограмів цукерок, то скільки цукерок потрібно з'їсти дівчаткам, щоб шальки терезів врівноважились? Вхідними даними цієї програми будуть числа D, вага Даринки, та К, кількість цукерок. Нехай це будуть цілі числа. Результатом програми буде число S, яке позначатиме кількість цукерок, які потрібно з'їсти дівчаткам для урівноваження шальок терезів. Наприклад, якщо Даринка важить сорок кілограмів, то Тетянка за умовою сорок п'ять, і разом вони важать вісімдесят п'ять кілограмів. Цукерок вісімдесят вісім кілограмів, тобто різниця між шальками терезів всього три кілограми. Щоб урівноважити терези у такому випадку, дівчаткам потрібно з'їсти півтора кілограми цукерок. Тоді їхня вага збільшиться на цих півтора кілограми і становитиме вісімдесят шість цілих п'ять десятих. І стільки ж залишиться на другій шальці терезів. Тобто вихідними даними буде число одна ціла п'ять десятих. Як бачимо, у цій програмі результатом може бути дробове число. У програмі знову починаємо з вхідних даних. Це вага Даринки та кількість цукерок. Далі обчислимо вагу шальки терезів з дівчатками. Позначимо це змінною girls і порахуємо кількість цукерок, які потрібно з'їсти дівчаткам. Різницю між шальками потрібно поділити на два. І виведення результату.
Знову перевіряємо програму для вже відомого результату, щоб переконатись, що вона працює правильно. Вага Даринки сорок, кількість цукерок вісімдесят вісім. Потрібно з'їсти півтора кілограма цукерок. Все працює так, як і очікувалось. Самостійно спробуйте написати програму «Флешка», у якій потрібно порахувати, скільки ще фотографій розміром три тисячі двадцять на дві тисячі шістнадцять пікселів, кожен з яких закодовано трьома байтами, можна зберегти на картку пам'яті обсягом n гігабайт, якщо на ній уже збережено f таких фото. Наприклад, якщо обсяг картки шістнадцять гігабайт і на ній вже є вісімсот тридцять чотири фотографії, то можна зберегти ще сто шість таких фото. Для розв'язання цієї задачі потрібно визначити кількість байтів на одне фото, а також порахувати кількість байтів на картці, переводячи гігабайти в байти. Спробуйте також визначити, флешку якого обсягу потрібно взяти фотографу, щоб зробити знімки усіх учнів вашої школи.